Частину синьої гілки метро у Києві зачинено. Відрізок тунелю від Либідської до Деміївської у аварійному стані. восьмого грудня між станціями метро відбулася розгерметизація тунелю і вода пішла на колії. У зв'язку з необхідністю термінового проведення ремонту на перегінному тунелі у К М Д А опублікували рішення про зупинення руху поїздів від Деміївської до Теремків з дев'ятого грудня. А згодом доповнили, що рух зупинено вже зараз. Потяги курсують лише до станції Либідська, далі пасажири змушені добиратись самотужки. До столичної підземки на інспекцію приїхав мер Києва Віталій Кличко. В ефірі телеканалу «Київ» він повідомив, що рішення про зупинку руху було прийнято задля безпеки пасажирів.
Попередньо е, порушені умови будівництва, можливо, е, і по висновкам ми можемо вже сказати про причини, причини цієї надзвичайної ситуації.
За словами директора ка пе «Київський метрополітен» Віктора Брагінського, тріщини на цьому прогоні з'явилися ще раніше.
Ми слідкували, щоб не з'являлися нові, нові тріщини і додаткові течі. Але сьогодні, після ранкового піку, ми побачили ці нові тріщини, які з'явилися. Це вже загроза для безпеки перевезення наших пасажирів, тому було прийнято рішення в тринадцять сорок п'ять зупинити движення по цій ділянці.
За попередніми розрахунками, відновлювальні роботи триватимуть близько шести місяців. У К М Д А вже повідомили, що від Теремків до Либідської курсуватиме наземний транспорт, який дублюватиме маршрути закритих станцій метро. Зокрема, буде створено тимчасовий автобусний маршрут номер два М та тимчасовий тролейбусний маршрут номер сорок три К. Тим часом у телеграм-групах вже розмірковують про те, як десятки тисяч людей застрягатимуть на вулицях через рішення про зупинку громадського транспорту під час повітряних тривог. Як пише група «Пасажири Києва», в столичному метро є і інші проблемні місця. Зокрема, просідання тунелів зафіксовано на синій гілці між станціями Героїв Дніпра та Мінська, Почайна та Контрактова площа, Васильківська та Виставковий центр. На зеленій гілці між станціями Львівська брама та Золоті ворота є збільшення притоку ґрунтових вод. На прогоні між Осокорками та Харківською низька якість тунелів під час будівництва. Просідання також зафіксовано між Бориспільською та Червоним хутором. А на червоній гілці від Дніпра до гідропарку міст метро у аварійному стані. Це означає те, що в перспективі і на цих ділянках, можливо, доведеться закривати рух.